Сьогодні я купила собі таку іграшку, щоб робити круги малюнки. Ми беремо маркери, викриваємо, ставимо більше. Тут є 30 таких круглих папірів в пачці. Ти це ставиш, треба, щоб воно тут зайшло до всіх. Там є три. Не зайдеть. Береш твої маркери, що ти вибрала. Ти по одному ставиш, не так довго не тримай, бо вони зроблять велику як калабаню. Перше закрутити, щоб ви могли маркери закрутити назад. Ставите маркер, закручуєте, щоб воно було якраз перфект, щоб піти і зробити. Угу. Ставте кольори. Закручуєте, воно мусить бути якраз і трохи сильно. Потім є такі кнопки, ти натискаєш, і воно малює само. Бачите? Воно само малює. Ти сама не мусиш нічого робити. Ти просто натискаєш ці кнопки і починає все. І третій дуже довго так тримається. І він робить такі гарні малюнки. Я хотіла такі різдвяні малюнки, бо це коли моє день народження. Воно може робити трохи, щоб confusing було, бо воно як там робить дуже маленьке, як воно дуже близько. Ти можеш натиснути на якусь кнопку, щоб зупиняти. Дуже легко. І коли ти вже почуваєшся, що ти не хочеш більше, ти просто чекаєш, щоб воно закінчилось, або натиснеш, і вже ти маєш якраз такий малюнок, як в мене.